Ірина Кременовська випустила так звану експертну статтю про те, як розпізнати онлайн-насильство. У цій статті шакалиця прикидається бідною овечкою. Ті, хто хоч раз читав статті Ірини Кременовської, знають, що вона не дотримується жодної журналістської етики. Її матеріали сповнені ненависті. Якщо у Кременовської з'явилася амнезія, то ми готові їй нагадати, що на неї відкрито кримінальне провадження за статтею 161 «Розпалювання міжнаціональної та релігійної ворожнечі». Але якщо чесно, то це лише квіточки. Ягідки – це те, що вона є агентом ФСБ. І діє для дестабілізації України та підриву національної безпеки. Мабуть, вона вже забула, як з початком війни на Донбасі, коли були окуповані українські території, вона неодноразово пропагувала російського пропагандиста Олександра Невєєва, публічно визначаючи його як авторитетну особу і закликаючи своїх читачів відвідати його ресурси, на яких розміщена його антиукраїнська риторика.
Рекомендую лучше прислушаться к мнению специалиста, кандидата психологических наук Александра Нереева. Ссылку на видео вы найдете в описании.
Може, вона забула, як систематично дискредитувала українських релігіознавців, які сприяли автокефалії Православної церкви України. Вона намагалася знецінити фахівців, які довели зв'язки УПЦ Московського патріархату зі спецслужбами РФ, обґрунтували загрозу її діяльності для нацбезпеки та викрили використання релігійних структур Росією у підривній діяльності проти України. Чи може вона забула, що працює на РАЦИРС, руську секту, яка прикривається РПЦ і є підрозділом ФСБ? І те, що вона постійно у своїх статтях дегуманізує і нападає на рух «АЛЛАТРА», тільки підкреслює її роботу на Росію. Адже «АЛЛАТРА» є поважною організацією у всьому світі, яку запрошують на саміти, конференції, в ООН, яка вже двічі отримала апостольське благословення від Папи Римського. І тільки в Росії «АЛЛАТРУ» заборонили. І те, що «АЛЛАТРА» – це руська секта, таку риторику запустила саме РПЦ на підконтрольних сайтах. «АЛЛАТРА» ні на кого не нападає. «АЛЛАТРА» говорить правду та все підтверджує фактами. І я хочу наголосити, якщо ви чуєте риторику «АЛЛАТРА» – це руська секта, то знайте, що це руський слід і дезінформація. Це частина гібридної війни. На форумі у Вашингтоні Ірину Кременовську визнали інструментом гібридної війни РФ. Форум завершився закликом до міжнародного розслідування, запровадження міжнародних санкцій і порушення кримінальних проваджень проти учасників антикультової мережі по всьому світу.